Що чекає на риб в липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо ваше особисте життя, гроші та основну пораду на місяць. Поїхали! Загальний стан. Доволі такий приземлений, побутовий, тобто схильні добре і заробляти, добре інвестувати, добре витрачати, добре е, розподіляти гроші, схильні допомагати іншим, схильні піклуватися, схильні до побутових таких сфер. Тобто літо літом, відпочинок відпочинком, але я замість того, щоб у відпустці, наприклад, там відпочивати на морях, ну, наприклад, я краще ремонтик зроблю, краще на присадибній ділянці, якщо вона в мене є, що зроблю, або може якийсь підробіток, а може в побуті, а може там давно щось треба налагодити, або гроші відкладу на якусь потрібну покупку. І, звичайно, це піклування. Це піклування за рідними, близькими, за сім'єю, якщо вона є. А якщо її немає, то це бажання піклуватися, старатися, створювати як мінімум сімейне гніздо. Що стосується особистого життя, заблюрена буде картинка, тому що не любить еротичних картинок YouTube, то хочу сказати вам, що тут може бути занадто наполегливість, занадто тиск на кохану людину. Тобто, з одного боку, піклування – це добре і класно, але з іншого боку, якщо ми, як то кажуть, творимо добро, створюємо добро, тиснемо добром, яке б це добро класне не було, це коханій людині не сподобається. По-перше, є проблеми, є задачі, які вона е, має вирішити сама. Тим паче, як от ваш чоловік, ну, він же ж, він має відчувати, що він сильний, він амбітний, він може досягнути. Він, тобто це вже якби у нього, ну, не треба намагатися вирішити його питання. Ви таким чином, ви думаєте, що ви творите добро, насправді ви робите йому неприємно. Не треба піклуватися за чоловіком, як за маленькою дитиною, не треба опікуватися, не треба от це все, знаєте, я зараз всі питання його повирішую, зараз він ще не сказав, я вже здогадалася, зараз йому допоможу. Це все буде сприйматися як тиск, сприйматися як насильство, сприйматися як нав'язування і буде пред'являтися в результаті вам як претензія. А ви відчуваєте, я стараюсь, я намагаюсь, я ж для нього все. Чого він не вдоволений? Та тому що є проблеми, які він має вирішувати сам. І як би вам не хотілося допомогти, і як би ви не бачили, як це легко зробити, що тут не зрозуміло, нехай сам може зробить якісь помилки, нехай сам може Десь там заплутається, але сам вирішить цей ребус. Ну, пригадайте самі, вам приємніше, от, коли ви самі якусь задачу серйозно вирішили, яку самі перед собою поставили, ніж вам хтось одразу, ви знаєте, навіть в школі. Вам легше, коли, ну, списати, то, звісно, приємно було в школі списати, якщо домашку не зробив. Але якщо ти сам працюєш над якоюсь задачею, сам ти її виконуєш, який це кайф, коли нарешті я дійшла до рішення, я зрозуміла, яка я молодець, ніж нам хтось на пі-, на підносі все приніс. Все одно мають бути власні досягнення, все одно має бути, тим паче, ну, є реально е, проблеми, питання, задачі, які партнер має сам вирішити без нас, без нашої допомоги. Дайте, надайте йому можливість. Якщо не хочете стикатися з тим, що ви старалися, старалися, ви робили, робили, а вас ще в результаті звинувачують. А в грошах, в грошах абсолютна самостійність, і це правильно. В роботі, навіть якщо у вас командна організація, все одно ви, як окреме звено, досягнете більшого. В першу чергу ви думаєте про ранг власних задач, про те, що вам треба виконати, про ваші особисті обов'язки, відповідальність, а потім вже, коли все виконали, от тоді а, я в команді, от тоді я підскажу, підскажу, тоді я підстрахую, але спочатку мої особисті задачі. До речі, якщо ви займаєтесь фрілансом, якщо у вас якась своя власна діяльність, бізнес, то ви реально на коні, у вас є можливість реально розкрити свої таланти, здібності і отримувати за це дуже великі гроші. От на цьому і сфокусуйтесь, не на партнері, не партнера ви рятуєте, а свої фінанси, свою діяльність. Якщо ви навіть працюєте в команді, в першу чергу, як би вам не хотілося всім допомогти, в першу чергу ви закриваєте свої питання, свої обов'язки, те, що ви маєте зробити, те, що входить в ваш ранг, а тоді вже залишився час. Допоможу, підкажу колезі, якщо вона просила. Не залишилось, вибачайте, кожен сам за себе. Ну, навіть якщо в команді, я роз... це не залізобетонне правило на все життя, звичайно, командний дух треба зберігати, але в липні для риб правило таке. Що стосується поради, ви наповнені енергією, ви наповнені ентузіазмом, вас на все вистачить, у вас все вийде. У вас навіть вийде вирішити питання партнера, всі, які ви хочете, але цього не треба робити. Сфокусуйтеся на своїх цілях, на своїх планах, на собі, на тому, що ви для себе хочете виконати те, що ви вирішили, на робочій вашій діяльності, на вашій самореалізації, хобі, здоров'ї, все, що стосується вас. Тут ви самі собі господарка, у вас на все вистачить енергії, ну, а партнер уже сам якось дасть собі раду. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео рибам, які вам не байдужі. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!